Ми будемо сьогодні використовувати препарат гідроксиапатиту кальція. Попередня процедура в нас вже була півтора роки тому, тому вже час повторювати. У нас буде два шприця. Перший шприц буде в глибокому шарі на надкістя. Будемо його вводити з целью підняття і латералізації скулової дуги, камуфляжу скулової зв'язки та трохи виділити контури нижньої щелепи. Другим шприцем ми вже будемо латералізувати обличчя у векторному ліфтингу. Ну, в общем, попрацюємо над якістю шкіри та трохи задамо вектора накрутки колагену на темпоральну зону та на зону кута щелепи. Так, виділяємо собі зв'язку скулову і шукаємо точку вколу. Її можна знайти у пацієнта, якщо попросити відкрити рот. Також можна точку входу знайти, якщо ми проводимо лінію від кута рота до козелка вуха та перпендикуляр від кута ока. І це також буде якраз тим перехрестям буде точка наша, яку ми знайшли. З нижньої скулової точки доступу я буду заходити глибоко надкісно, надкісно і вводити, укріпляти зв'язку скулову оцю, для того, щоб вона не так виділялась. Трохи задамо об'єму нашій скуловій дузі, заакцентуємо такий вектор і трохи завдамо форму, підкреслимо форму. У Насті і так вона дуже, дуже чітка, але трохи не завадить, Настя хоче виділити її, трохи заакцентувати. Так, це що стосується першого шприцю, який буде в нас не розведений, а в чистому вигляді, використовуватися надкісно. В Насті ще немає так званої зморшок маріонетки нависання, тому коректувати чистим гідроксиапатитом цю зону ми не будемо. Носогубну ділянку ми скоректуємо вже у розведенні, коли будемо робити векторний ліфтинг. Планую витратити десь по нуль п'ять на сторону і нуль чотири нуль п'ять на нижню щелепу. Це буде перший шприц, і в розведенні один до одного, тобто у нас буде три мілілітри розведеного гідроксиапатиту, ми будемо проводити векторний ліфтинг. Для сьогоднішньої процедури нам знадобиться два шприця гідроксиапатиту. Як я сказала, ми сьогодні будемо використовувати препарат FaceTM. В кожному шприці по півтора мілілітра препарату. При пацієнті ми завжди, пацієнту ми завжди перевіряємо строки годності. Це